Сьогодні тридцяте серпня і вночі відбувся Радбез ООН, скликаний з нагоди ракетно-шахедних ударів Росією по Києву. І зараз ви почуєте, як Росія жаліється на те, що Збройні сили України полюють на їх громадян, на їх території. Я ветеран війни, Орловський Віктор, бойовий медик. Прошу, не перемикайте, дослухайте до кінця і поставте лайк.
Выпячивая жертвы и разрушения в украинских городах, западные инициаторы сегодняшней встречи по обыкновению сознательно игнорируют ведущуюся В С У преднамеренную охоту на мирных граждан, включая женщин, детей и пожилых людей, на территории России. А ведь укронацисты целенаправленно направляют ударные беспилотники по многоквартирным и частным жилым домам, гражданскому легковому транспорту, сельхозтехнике, работающей в поле на уборке урожая, коммерческим и социальным объектам.
Прошу допомогти розповсюдити це відео. Дуже багато брехні було з боку Росії на сьогоднішньому Радбезі. Я все це викладу у себе в каналі, а також на Ютубі. Підписатись ви можете за посиланням в профілі. І, друзі, хто розуміє, що захистити нас, врятувати наші життя можуть лише Збройні Сили України, прошу вас, долучайтесь до зборів благодійного фонду, засновником якого я є. Зараз важливий збір на автівку для бійців бригади Азов, Донбас. Реквізити в профілі, всі посилання в профілі, всі незакриті банки в профілі, звіти в профілі. Переходьте в профіль, ви все там знайдете. Прошу вас, долучайтесь. Війна триває, ми тримаємось. З Богом, друзі.